З понеділка третього червня у київському метрополітені збільшилися інтервали руху поїздів. У пікові години інтервали між поїздами становитимуть орієнтовно три-чотири хвилини, а міжпікові – від шести хвилин до шести хвилин тридцяти секунд. Інтервали вихідного дня залишаються без змін, час очікування поїзда складатиме шість-сім хвилин. Про це повідомили у київському метрополітені. Тим часом четвертого червня виконувач обов'язків начальника комунального підприємства «Київський метрополітен» Віктор Вигівський в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири» повідомив, що після зменшення парності поїздів критичної ситуації не спостерігається. Разом з цим він зазначив, що дійсно збільшилася кількість пасажирів у вагонах. Вигівський навів статистичні дані щодо пасажиропотоку. Так, за його словами, починаючи з періоду введення ковідного карантину, кількість осіб, які користуються підземкою, зменшилася. До карантину пасажиропотік становив близько півтора мільйона осіб на добу. Перед введенням воєнного стану один мільйон осіб на добу, зараз цей показник становить до семисот п'ятдесяти тисяч осіб на добу. Раніше метрополітен столиці заявив про дефіцит кадрів на підприємстві. Зокрема, вільними залишаються більше вісімдесяти вакансій машиністів потягів, не вистачає більше сотні технічних працівників. Цей фактор вплинув на ритмічність руху поїздів. Скорочення кадрового складу працівників відбулося з кількох причин. Раніше підприємство мало хронічну плинність кадрів, що поєдналася з відтоком працівників під час введення ковідного карантину. Відтоді, за словами самих співробітників підземки, ситуація з укомплектуванням підрозділів метро працівниками не покращилася. Після початку дії воєнного стану в рамках мобілізації було залучено сім відсотків від загальної кількості працівників підприємства, про це повідомили у метрополітені. Тому у сукупності з вище згаданими факторами утворилася своєрідна кадрова криза. Вона безпосередньо вплинула на організацію перевезень пасажирів у підземці. Тому минулого тижня метрополітен столиці попередив киян про заплановане скорочення кількості поїздів на лініях.